Друзі, доброго дня! У мене для вас на продажу Land Rover Range Rover Sport Supercharge 4,2 об'єм двигуна. Автомобіль у нас офіційний, чорний красивий у нас колір, диски 19 радіусу, гарна зимова гума, гарний протектор, високий кліренс. Автомобіль у нас на пневмоподвісці. Ось такий у нас візуальний стан. Позаду у нас роздвоєний вихлоп, автомобіль у нас на газу позаду, газозаправочний клапан. Також у нас ззаду та попереду є парктроніки вколо тут. Покажу вам по салону. Салон у нас виконаний чорної шкіри, перфорацією, стан водійського сидіння, стан пасажирського сидіння. Рычаг перемикання передач також зберігся в дуже гарному стані. Клімат-контроль у нас двохзонний. Ніяких питань немає, все працює, все як положено. Кондиціонер заправлений, все працює. Запускаємо двигун. Двигун запускається без ніяких нарікань, чек в нас горить тільки із-за газу. Так, в цілому автомобіль в дуже класному стані. Чек, якщо покататись на бензині, він пропадає без ніяких моментів. Музика у нас Harman Kardon, також виконана із дерева. Автомобіль в дуже класному стані. Хоча і пробіг 407 тисяч, але я б цього не сказав. Задній ряд також дуже охайний на стан має. Та додатково на задній ряд вентиляція від клімату і підігрів заднього ряду. Дверна карта також без нюансів. Дуже крутий автомобіль, вже по гарній ціні. Колись вони коштували по 100-150 тисяч, але час йде і зараз дуже сладка ціна. Встигніть приїхати, побачити та потестити на тест-драйв. Можна придбати у кредит, лізинг, trade-in, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.